А більшість українців дивилися, ми з тобою якось про це говорили, дивилися на аля, в кавичках, великую Росію і приписували її всі медалі. І одна із причин, чому так сталося, тому що ми взяли, самі себе принизили, ми вважали, що це, ну, подумаєш, там Україна, і насміхалися. Мені ще до 2014 року багато хто насміхалися з мене і казали: о, дивись, який ти чисто українською, і російську мову восхваляли. Я не про те, що я проти російської мови як такої, тому що я з тобою і на початку розмовляв російською мовою, але коли ти сказав, що ти українську розумієш, все ок. Ну, і завершуючи оцей сегмент, хочу сказати, проблема.
Ну, и я требую, чтобы со мной разговаривали по-украински те, кто могут разговаривать.
Да. О. І проблема наших українців, це я говорю зараз суб'єктивну думку, увага, проблема наших українців, що ми своє не вважаємо своїм, а завжди дивимося, що в когось велике і прекрасне. Та до чорта це все прекрасне, якщо ти не бережеш свого. До чорта просто. Я інакше не скажу. І проблема наша в тому, що ми не вміємо берегти своє. Оце коли я розумію, це моя вулиця, це мій дім, це моя країна, це мої люди, це моя армія ЗСУ і так далі. Тоді відношення міняється. І я думаю, що тут проблема в тому, що багато українців колективізувалися, і, на жаль, Росія мала через це дуже гарний вплив. І по сьогоднішній день в євангельських церквах, як Ігор Турнік сказав, багато євангельських церков не докомунізувалися. Вони як були комуністичними, так і залишились. Просто наділи вишиванку, говорять українською мовою декотрі, але коли ти починаєш з ним спілкуватися, там бата звати.
Ну, я с тобой согласен.
Це моя думка.
Я тоже видел много украиномовных ватников. Опять же, они не говорят, что они за Россию. И в вопросе Украины и России, войны, у них четкая позиция. Но если ты начнешь у них спрашивать, как они относятся к Европе, к правам человека, к вере, к свободе, к критике, то ты видишь, что к семье, к отношению мужчин и женщин, то ты увидишь, что они пропитаны абсолютно ватными нарративами, и им гораздо ближе российская, кремлевская идеология, чем европейские ценности.